Паперові скарби для малечі в Івано-Франківську збирають подарунки для вихованців містечка Святого Миколая та місцевого притулку. Благодійну акцію до Міжнародного дня дитячої книги організували молодіжні активісти. Та вже назбирали сотню різножанрових видань від художніх та науково-пізнавальних до релігійних.
Оскільки вони не завжди мають змогу почитати якісь нові книги, почитати якісь казки чи якусь пізнавальну літературу, в тому числі і релігійну літературу. Тому вирішили зробити для них такий маленький подарунок. Ця допомога не повинна бути одноразовою і не повинна бути тільки перед Днем Святого Миколая чи Міжнародним днем захисту дитини. Такі і схожі акції повинні відбуватися кожного місяця.
Кілька книжкових полиць та й те заповнених частково – це уся радість для вихованців дитячого притулку. Фонд невеликої бібліотеки тут не оновлювався ще з часів заснування закладу. Тож часто діти не мають доступу не те що до художньої літератури, але й до необхідних підручників. Грошей на закупівлю новинок бракує, тому єдина надія на благодійників.
Кожній дитині потрібна додаткова література на, по-перше, і готувати уроки, і також є така потреба для розвитку дитини. І також, щоб дитина вчилася читати, щоб розвивалася неї пам'ять. На Миколая нас гості приходили до нас і також дітям дарували книжки, і діти маленькі навіть спали з ними.
Зробити подарунок дітям мешканці міста можуть до першого квітня. Загалом упродовж акції організатори планують зібрати близько трьох сотень книг. Поміж тим обіцяють за власні кошти купити малечі й добірку нової літератури.